А я яка захворіла, а мені через два дні виступати. М-м, вообще супер. Я приймаю, значить, таку пшикалку, ну, типу, щоб горло не боліло. Потім, якщо буде температура, господи, така от, ну, якась від соплей і градусник, звичайно. І чайочок. М, да, звісно, так собі. Як це було? Значить, я пішла на курси і, і вийшло так, я розмовляю. Ну, і а там я дуже рано прийшла, я сиділа на площадці, було холодно. Потім я захожу в поміщення, а потім тим же вечором в мене починає боліти горло. Вчора я пішла, хоча це було в середу, сьогодні п'ятниця. Потім вчора я йду на гімнастику, в школу, все норм, але в школі в мене болів живіт, горло, і мені було погано. Я сказала вчительці, але вона сказала, що в мене типу все норм. Ну, я потім закінчились уроки, я майже нічого не їла, пішла до подруги, ми зробили уроки, пограли в Roblox і потім. А сьогодні я. А вчора я казала мамі, можна я не піду в школу? Ем, тому що я не хотіла в школу, ну і всі діти не хочуть. І мама каже сьогодні, ти сьогодні не йдеш в школу, тому що ти захворіла. У мене температура тридцять вісім. Вообще супер. Я ось так от валяюсь в кроваті, нікуди не йду, попиваю чайочок, кішки мої мене ляку... лікують. Буду ще, треба ще подружці намалювати, ну, не відкритку, а такий наче подаруночок зробити із бумаги. Так що якось так. Давайте, не хворійте. Потім виложу, як в мене все вийшло, як ми виступили. Ем, завжди просто моя подруга, ото пам'ятаєте, я ну, таке відео там, де ми на полотнах. Тобто я була зверху, ну я була висока така, а вона маленька така. То це ось ця дівчинка, я з нею виступати буду вже тільки в другому місці. І я скину, ну, виложу, як в мене все вийшло, як я виступила, а ви вже подивитесь.
І скажу, яке місце зайняла. А то це, ну, таке, знаєте, завжди ж вона блі хворіла, потім вона захворіла, а потім на слідуючий день захворіла я. Я зараз лежу, нічого не роблю. Зараз буде розпаковка, що мені подарував Миколайчик. Да, папа.